Ларис, дивлюсь на твій інстаграм, ти дуже багато подорожуєш, дуже багато на професійних івентах. Що б ти могла рекомендувати там архітекторам, дизайнерам топ подій світових, які треба відвідати, заходів світових?
Зараз буде от три блока інтенсивного курсу з історії дизайну, і всі три блока присвячені саме остання лекція читається, читається напередодні того, як ти подорожуєш на певну виставку. І це будуть блоки італійський перед міланською виставкою. Ну, Мілан — це, знаєш, як мека для дизайнерів і архітекторів, це must visit. Друга е, і дуже цікава подія, вона дуже швидко розвивається, це три дні дизайну в Копенгагені. Е, тобто другий блок курсу з історії і сучасності дизайну ми з Константином Ковшевацьким, до речі, читаємо. Читаємо напередодні виставки в Копенгагені, готуємо, да, всіх до того, щоб, знаєш, от відбулася така історія, яка називається «Радість пізнавання». Коли ти бачиш і кажеш: о, та я знаю, про що це. Третя виставка, яку б я рекомендувала, це Мезон і Обже французький.
Оля Грушевська, вона була в такому турі, і вона в захваті. Дуже багато розповідала, і мені аж самому захотілося, хоча я був там декілька разів в Парижі, був на Мезоні, але мені захотілося от в такий тур з тобою поїхати.
Париж знову займає перше місце як законодавець в напрямку колекційного і галерейного дизайну.
Дизайн.
Іноді Нью-Йорк, іноді Лондон хотів там відібрати цю м, першість, але ні, все ж таки Париж, да.
Не вийшло.
Все народжується тут.